На мільйон доларів вирішили проміняти чиновники Бориспільського району екологічну безпеку декількох сіл. На тутешній дамбі зі складною системою каналів спочатку незаконно приватизували, а потім виставили на продаж понад вісім гектарів земель. Команда «Стоп корупції» вирішила з'ясувати, хто до цього причетний та як нечисті на руку посадовці зуміли провернути таку аферу. Та про все по черзі. Смуга землі, про яку йдеться, розташована в адміністративних межах двох сільських рад – Процівської та Вороньківської. Коли ми приїхали до першої, там нас одразу запевнили. Хоча це і територія сільської ради, проте розташована ділянка поза межами самого населеного пункту, тож за неї тут не відповідають.
Оці, оці дачі, що сюди знаходяться, і всі туди до, до Дніпра, е, я не маю на них впливу ніякого.
Тобто ось це, що за червоною смугою, це компетенція районної адміністрації.
Адміністрації, да.
У Вороньківській сільській раді розповіли практично те саме, тобто також кивають на Бориспільську районну владу.
Рада до цього до, до цієї ділянки ніякого відношення немає. Вони не питали, не погодження нашого не просили. Нічого зовсім. Це чисто е, компетенція адміністрації районної.
Районної. Що ж, поїхали до Борисполя. У приміщенні тамтешньої райдержадміністрації керівництва ми не застали. Проте телефоном перший заступник голови цієї установи Володимир Солдатенко нас запевнив.
Ми теж вам таку інформацію не дамо, у нас такої немає, там треба Держкомзем.
Тобто в управління Держземагентства у Бориспільському районі. Туди ми і подалися, і саме на цьому етапі почалося найцікавіше. А поки що кілька слів про саму дамбу.
Відповідно до відкритих документів Державного агентства водних ресурсів України, вказана ділянка розташована на високій непереливній дамбі завдовжки дев'ятнадцять з половиною кілометрів. За призначенням це гідротехнічна споруда для захисту від затоплення масиву Проців-Київ площею п'ять тисяч двісті сорок гектарів. Паралельно дамбі на відстані двохсот метрів від неї прокладений дренажний канал завдовжки п'ятнадцять кілометрів. Крім цього, тут є по п'ять шлюзів-регуляторів та гідронасосів.
І саме на цьому надважливому об'єкті приватизували вісім цілих три десятих гектара земель. Ось коротка схема, як усе відбувалося.
дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років начальник Дніпровського басейнового управління водних ресурсів Аркадій Сакевич ініціює інвентаризацію земель водного фонду. Тоді цю ділянку було штучно втрачено. Водночас був знищений державний акт на право постійного користування землею серії два ка ве номер два нуль два сім нуль дев'ять. Натомість загальний розмір земель водного фонду, що належав Дніпровському басейновому управлінню водних ресурсів, не змінився через те, що ділянку завбільшки вісім цілих три десятих гектара Було пересунуто з дамби в інше місце. Паралельно знищують сліди та копії вище зазначеного земельного акту в районному та обласному управліннях земресурсів. Далі начальник управління Держземагентства у Бориспільському районі Олег Майстров видає довідку, де вказано, що ця ділянка належить до земель запасу. Потім смугу землі розпайовують на шістдесят сім підставних осіб по десять-дванадцять соток.
Нині землю виставили на продаж. Вартість сотки коштує тисяча двісті — тисяча триста доларів США. Загалом набігає кругленька сума – приблизно один мільйон доларів. Команда «Стоп корупції» у приміщенні управління Держземагентства у Бориспільському районі. Йдемо на пошуки начальника установи Олега Майстрова.
Доброго дня. А можемо побачити Олега Валерійовича?
Його нема.
А він сьогодні буде?
Мабуть, ні.
У робочий час посадовця немає на робочому місці, але ми маємо його телефонний номер. Намагаємось дотелефонуватися. Утім, на тому боці слухавки не беруть.
Олег Валерійович не захотів з нами розмовляти, скинув е, слухавку, е, але надіслав повідомлення. От, знак питання.
Ми також надіслали повідомлення, де попрохали чиновника дати інтерв'ю. Проте відповіді ми так і не одержали. Та ми терплячі, тож приїжджаємо сюди ж за десять днів. Проте...
Доброго дня. Я до Олега Валерійовича. Я минулого разу приїздив, ви казали, що його немає якраз той день.
Ну, його зараз і немає. А, він в відпустці за власний рахунок по, по друге листопада.
Класична схема. Щойно запахло смаленим, посадовці беруть або лікарняний, або відпустку. І вкотре намагаємось дотелефонуватися до посадовця.
Вмикаємо гучний зв'язок. Олег Валерійович скидає, очевидно, не хоче з нами спілкуватися.
Та перш ніж піти з установи, заходимо в двері навпроти. Коли розповідаємо про ситуацію з дамбою, чуємо лаконічну і суху відповідь.
Ми якби ну люди тут нові, якби ну ще не до кінця розуміємо всю ситуацію. То.
Також чуємо чиновницьке «готуйте запит», усе за шаблоном. Що ж, нам зостається шукати Олега Майстрова в його помешканні. Місцеві жителі нам погодилися допомогти. Коли ми приїхали за адресою, то були просто приголомшені побаченим. На парадному вході відеодомофон. Дзвонимо.
Добрий день. А, це можу я поспілкуватися з Олегом Валерійовичем? Ми щойно почули, що Олега Валерійовича вдома немає. Цим самим люди всередині підтвердили, що він тут проживає.
Ми поїхали вдруге, проте цього разу через відеодомофон взагалі ніхто не відповів. Мобільний також мовчав, тобто повне ігнорування. Ми поцікавилися про задеклароване нерухоме майно посадовця. І ось що з'ясували. Згідно з Державним реєстром речових прав, у чиновника лише десять соток і зовсім в іншому місці. Але найцікавіше навіть не це. На свого батька Валерія Майстрова посадовець виділив через підставних осіб вісімдесят вісім гектарів сільгоспземель у межах села Любарці цього ж Бориспільського району. Як підтвердження, також реєстр речових прав. І такого добра майже тридцять сторінок. До речі, підписи у цих документах стоять, зокрема, колишнього заступника начальника головного управління Держземагентства у Київській області Станіслава Губіна. Нещодавно після гучного резонансу йому оголошено підозру в рамках кримінального провадження. І наостанок, щодо цих двох оборудок уже ведеться перевірка комісією обласної держадміністрації з дотримання земельного законодавства. І що цікаво, після її початку Олег Майстров одразу почав жалітися на самі верхи, себто ревізори нібито діють незаконно. Також до перевірки долучилось управління ес бе у у Київській області. Тож, сподіваємось, згадані посадовці не уникнуть покарання. А команда «Стоп корупції» буде за цим пильно стежити та обов'язково зустрінеться з Олегом Майстровим після третього листопада, коли в нього закінчиться відпустка. Тож чекайте у наступних випусках фінал цієї історії.